Запустить вот это.
Коли людині за шістдесят життя тільки починається і саме час знову сісти за парту. У Чернігові відкрився університет, де людей поважного віку вчать комп'ютерній грамотності. Відтепер бабусі та дідусі можуть дати фору підліткам в інтернет-спілкуванні. А слова «skype», «youtube» та «фейсбук» стали знайомими і повсякденними.
ВКонтакте где-то подписалась, еще какие-то ролики подписалась из youtube, чтобы мне приходили. Ну, в общем, я самостоятельно много уже чего умею. Мне это нравится. Это действительно в струе. И чувствуется, что я, наверное, <laughs> двадцать один плюс, а никак не шестьдесят плюс.
Вчаться у такому університеті безкоштовно. Функціонує він на базі бібліотеки імені Коцюбинського. Кількамісячний курс увінчається тестуванням і, як у решті вишів, врученням диплому. Але головне, зазначають педагоги, аби їхні студенти самостійно оцінювали свої можливості та могли застосувати знання на практиці.
Я уже как бы научилась здесь на почту отправлять, ну, вот к Новому году я отправляла поздравительные, ну и сейчас я дочке пишу на ее почту, ну как бы письма маленькие пока, но стараюсь как бы это дальше изучать, и мне это нравится.
За час навчання студенти опановують перелік необхідних комп'ютерних програм та роботу в інтернеті.
То, что мне надо, я уже изучила, потому что часто сижу за компьютером и кое-что я не понимаю, а тут мне все объяснили конкретно. У подруги моей тоже есть компьютер, так она теперь ко мне звонит. Раньше я к ней звонила, теперь она ко мне.
Університет розгорне ще більш активну діяльність, у планах створити нові актуальні спеціальності.
Планується ще відкриття філологічного факультету і юридичного факультету. На юридичному факультеті у нас будуть заняття з більш ширшою аудиторією, швидше за все, за все в читальному залі. Там будуть розглядатися документи, постанови Кабінету міністрів, щоб люди похилого віку, поважного віку, точніше, були в курсі подій всіх, всього того, що пропонує їм влада.
Комп'ютерній грамотності людей похилого віку вчитимуть і надалі. Наразі вже отримали більше сорока заявок, тож відкриють одразу кілька груп.